Звинувачувати свою дитину чи оправдовувати свою дитину, тому що це буде, ну, знаєте, теж так. Але я вам скажу, я вирощувала свою дитину гідною дитиною. То, що він взяв собі псевдонегідник, ну просто в нього є от в характері така цікавинка, він собі таке придумав. Він є гідною дитиною, він закінчив гімназію, він самостійно, він став прекрасно незалежним, він розумний хлопець, самостійно поступив в університет. Коли почалося ато, він зірвався, кинувши другий курс університету, він добровольцем поїхав. Ви не уявляєте, що зі мною творилось. Я вирощувала його без батька. Його батько помер, коли йому було три роки. Я сама вирощувала ту дитину, вкладала в нього все, що могла, щоб він є здоровим, розумним, навченим. І тут він біжить в то ато, летить. Це ще на Майдані, він теж він їздив на Майдан, з Майдану. І потім вони поїхали з хлопцями в ато. Я два роки, я думала, що, що це все, я молилась, я просила Бога. Я вірила, що все закінчиться, що ато, що хлопці, що всі будуть живі. Мене підтримували друзі його, всі мені телефонували, заспокоювали. Всім, тільки десь якась новина відразу, я знала, що все в них добре, все. Ви знаєте, він вернувся додому. У нас був дуже складний період, тому що, ви знаєте, ті хлопці, ті люди, чоловіки, що вертаються з війни, вони психологічно отримують дуже страшну травму. Їм важко, їм важко змиритися. Він ще дуже молодий, йому двадцять два роки. Це, ну, це юна, молода людина, яка, ну, жила в такому опіці, тому що я така опікаюча мама. І от він попав в то пекло, він приїхав, повернувся з того ато додому. І він, от він не знав, що робиться. Він каже: мама, я не розумію, як можуть люди ходити, сміятися по вулицях, коли там куски м'яса. Коли це... І потім він показав мені кілька відео, що вони з хлопцями знімали. Це жахіття. Я просто почала плакати, коли бачила це відео. Розумієте? І тепер, коли мою дитину звинувачують в тероризмі, це для мене це просто жахіття. Я не можу з тим погодитись, я не можу з тим змиритися. Потім, коли вони ще вліпили сто дев'яту повалення влади, ну то вибачте мене, ну де ж, який патріот, який доброволець, який націоналіст, який любить свою країну, який пішов захищати її два роки там бігаючи, худющий, прийшов він страшний, змарнілий, нервовий, виснажений, і він ще буде щось оце от тероризмом Займатися. Ну, це взагалі, ви, ви ж бачите, ви відвідуєте всі судові засідання, ви в курсі тих всіх подій, ви відслідковуєте. І, і дуже воно, ну, ця справа така, як кажуть, шита білими нитками. Таке враження, що це є просто справа на замовлення. Тому що ми всі знаємо, що виділені великі кошти на е, злапання цих терористів, терористичних угрупувань, що наша служба безпеки, так, це їхня робота, вони повинні нести свою службу, вони повинні нас опікати, вони повинні нас оберігати, але не за рахунок своїх же дітей, своїх же людей. Розумієте, нехай їдуть в ато, нехай ловлять там сепаратистів.
Пані Оксано, дивіться, е, про спілкування з ним, от як, як взагалі обмежено воно чи ні?
Чому? Ну так, обмежено, але от коли вже закінчилися оці досудові дії слідчі, то е, наш е, пан слідчий е, дозволив побачення з дитиною. Тому що я робила запит, я просила, мені Служба безпеки України відмовила, сказала в письмовій формі, правда, надіслала листа, написала, що ми не можемо вам надати побачення, поки ведуться слідчі дії. Вони закінчились і нам дали буквально два рази, я бачила з дитиною, я з ним розповідав.
Що він розповідає вам?
Та я в яких умовах тримають?
Ну, умови які? Його відвідував наш депутат, він був жахований умовами, ну, всі умови там такі, ну, поки що у нас рівень такий.
Угу.
Вони сидять в камері з звичайними злочинцями чи в одиночку?
Ні, не в одиночках, там багато людей здається.
А скільки, скільки, пані Оксано, скільки ваш
Серед
Семеро, семеро там з негідником.
в ато? Скільки часу?
Два роки був в ато.
Два роки був, так?
Так, він пройшов дві ротації, і потім він спочатку був в батальйоні Азов, вони в Азові були, і вони і так сталося, що він, власне, потрапив в самі найгорячіші точки.
Ага.
Він був в Іловайську, він був в Мар'їнці. От, власне, от я не знаю, чому та дитина, вона просто летіла там, де, от, там, де було найгарячіше, і от, і просто Бог його вберіг молитвою. Так, ми вся родина всі ми то переживали. А зараз подивіться, що робиться. І ми просимо вас, ми просимо підтримки. Я прошу підтримки у всіх. Я навіть ми з матерями ми склали листа відкритого. Я ходила по всіх громадах з запитами до всіх, тому що вся влада Львів.
Дякую, пані Оксано. Тримайтесь, тримайтесь.
Дякую. Давай.